Ще, чим я хочу з вами поділитися, це <laughs> К вісімнадцять Детокс. Це за рекомендацією теж моєї майстрині, але вже з Нью-Йорку. А що я хочу сказати? Цим шампунем теж не можна користуватися там кожен раз, коли миєш голову. Хоча всі а, м, перукарі рекомендують а, К вісімнадцять завжди, але мені і дуже Olaplex допоміг. Також від Lador, наприклад, від, від цієї косметики класний такий стимулюючий зріст а, бальзам, який ти наносиш на шкіру голови. А, теж дуже класно працює, дуже класний продукт, я з вами ним поділюся. Я ще м, маску купляю іноді, але я не можу сказати, що це вау, прям я буду завжди купувати. Так, може, для професійним якимось доглядом, не знаю. Ну, тобто, знову-таки, цей коштує догляд набагато дешевше, і мені здається, що він працює з волоссям набагато краще, ніж оцей ось косметика від К вісімнадцять. Але всі майстри в захваті, всі рекомендують. Ну, звичайно, що я прислуховуюсь іноді до своїх майстрів і а, теж а, обираю щось подібне. Що ще хочу сказати? Ще я робила мезо десь три рази. А, тобто мезо, воно теж допомагає відростити волосся. В мене ось тут більше стало його, вісочна зона теж більше стала а, кращою, такою густішою. Тобто це теж працює. Веледа, здається, це була косметика від Веледа. Це дуже популярний продукт, всі мазали, мастили собі а, шкіру голови а, цією сироваткою. Ось тому ви зрозумієте, про що я кажу, я вам покажу. І це, до речі, теж класно працює, здавалося б. Це просто якась сироватка, але вона дійсно працює. І навіть моя майстриня по волоссю тут у Нью-Йорку теж разом зі мною користувалася цією, цією сироваткою, і вона прям, а, прям дуже допомогла мені. Ось таке волосся, я вважаю, що дуже це класний результат, тому ці продукти по-своєму класно спрацювали. Особливо, якщо враховуючи, що два роки тому в мене було ось таке каре. На цьому все. Пока-пока!